Доброго ранку, любі діти! Сьогодні у нас заняття з розвитку зв'язного мовлення. перше жовтня був особливий день, адже українці відзначали три свята одночасно. Свято Пресвятої Покрови, День українського козацтва та День захисників і захисниць України. Ці всі три свята тісно пов'язані між собою та виникли послідовно. Пропоную вам послухати розповідь про виникнення цих свят. Свято Покрови Пресвятої Богородиці або Свято Богородиці для православних українців є одним з найбільших релігійних свят осені. Кажуть, що під час бою Пресвята Діва Марія накрила своїм покровом християн. Таке заступництво Богородиці дало їм сил, і вони дали достойну відсіч чужинцям. Свято Покрови ознаменує засинання природи та вкривання землі на зиму. Справді, в жовтні перші дерева втрачають листя, всі плоди уже дозріли. Прийшла покрова на дереві голо. Зі святом Покрови співпадає святкування Дня українського козацтва. З давніх давен Божа Матір вважається покровительницею усього українського козацтва. Козаки настільки щиро і глибоко шанували образ Покрови Божої Матері, вірили у її силу й урочисто святкували цей день, що у народі закріпилась й друга назва цього свята – Козацька Покрова. Хто ж такі були козаки? Вважалось, що слово «козак» походить від слова «коза». Козаки були спритні, як кози, вдягалися в козячі кожухи, які носили шерстиною доверху. Слово «козак» означає «вільна людина». Козаки були дуже вправні воїни. Їх відвазі та волелюбності можна тільки позаздрити. Козаки завжди стояли на обороні рідної землі. Козаки були надзвичайно сміливими і не боялися смерті, тому на голові залишали лише чуба, який попереджував ворога, що козак не боїться загинути в бою. Довга чуприна козаків називалася оселедець, якого вони любили загортати за вухо.
Жили козаки на острові Хортиця, що знаходиться за порогами Дніпра. Тому козаків ще називали запорожцями. Те місце, де жили козаки, називали Січ, бо воно було відгороджене, відсічене навколо, і до нього не було приступу. Січ була оточена ровом і великим валом, на якому стояв дерев'яний частокіл. Все це говорило про те, що тут живуть лицарі. На Січі були курені, де козаки жили, постійно вчилися військовій справі, готувалися до походів. Посередині Січі стояла церква Святої Покрови, знадвору дуже скромна, а всередині повна золота і срібла. Перед важкою подією чи походом козаки молились святій покровительниці. Головним містом на Січі був майдан, де вони збиралися і обирали старшого над ними гетьмана. Бути хорошим воїном у випадку козаків означало бути добрим моряком. Їхній човен називався «Чайка», основа якого вибудована з верби або липи. Борта обшиті дошками, на борту підв'язан пояс очерету, який захищав чайку при обстрілі, і навіть коли чайка набирала воду, то завдяки в'язанкам очерету він не тоне. Це був дуже легкий та маневрований човен, яким було дуже легко керувати. У разі потреби козаки могли швидко підняти вітрила або, навпаки, перевернути корабель вверх дном. На суші козакам допомагали їх вірні напарники – коні. Козаки дуже любили їх та доглядали за ними. Також на озброєнні у козаків була булава та шабля. В що ж одягалися козаки? В одязі козаків були штани, вони були дуже широкі та дозволяли козаку вільно та швидко рухатись. Такі штани називаються шароварами. Щоб шити такі шаровари, потрібно було багато тканини. Підперезані штани були широким довгим поясом. Носили вишиту сорочку. В прохолодну пору року зверху одягали жупан, шапку із суконним верхом та на ноги взували юхтові чоботи, переважно червоного кольору.
Так як і в давні часи козаки боронили рідну землю, наші славні захисники і захисниці стоять на варті незалежності, єдності нашої країни. Ніхто і ніколи не зможе здолати силу і волю українського народу. Тому першого жовтня ми відзначаємо свято День захисника і захисниць України. Діти, давайте й ми з вами побудемо маленькими козачатами і виконаємо козацьку фізкульт-хвилинку.
Ми маленькі козачата, та не справжніми людьми. Ми кохаємо рідну пісню, Україну любимо ми. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків. Ми шануємо рідне слово, в ньому вірність і краса. Ми маленькі козачата, наша пісня не згаса. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків. Хай взлітає рідна пісня, наче чайка в небеса. В ній ясна душа народу, в ній надія і краса. Україна наша мати, і про неї вільний спів. Ми веселі козачата, ми нащадки козаків. Гей!
Діти, давайте пригадаємо, в що одягались козаки. Пропоную вам пограти в гру «Одягни козака». Що одягали козаки? Погляньте. Джинси, шорти чи шаровари? Так, діти, козаки одягали шаровари. Чим підперізували свої шаровари? Поясом, підтяжками чи, можливо, широким поясом із тканини? Так, правильно, широким поясом із тканини. Що одягали на ноги козаки? Кросівки, туфлі чи чоботи? Так, діти, козаки одягали на ноги чоботи. А що одягали поверх козаки? Так, вірно, малята, це була вишита сорочка. Що одягали в прохолодну пору року козаки? Жупан, светр, пальто чи піджака? Вірно, малята, в прохолодну пору року козаки одягали зверху жупан. А що ж було на голові у козаків? Шапка, кепка чи, можливо, шапка із суконним верхом? Так, діти, на голові була шапка із суконним верхом. Ось ми з вами і одягли нашого козака. Маленькі козачата, ви швидко справилися з цим завданням. Наше заняття добігає до завершення. Сподіваюся, що ви запам'ятали, хто такі козаки та що завжди потрібно бути дружніми. На цьому наше заняття завершено. До побачення! До нових зустрічей!